Сьогодні на уроці ми розглянемо з вами поняття числова функція та її графік. З поняттям числової функції ми вже мали справу в молодших класах. Пригадаємо, що ми називали числовою функцією. Числовою функцією називали таку залежність між двома змінними, при якій кожному значенню незалежної змінної з деякої множини відповідає за певним правилом єдине, це дуже важливо, оце слово в означенні надзвичайно є важливе, єдине значення залежної змінної. Давайте проілюструємо, про що йде мова. Отож, нехай у нас є дві множини. Першу множину ми називатимемо множиною незалежних змінних, так, позначатимемо її x, незалежні змінні, другу множиною залежних змінних, позначатимемо їх літерою y. Нехай множина незалежних змінних складається із чотирьох елементів. Це числа один, два, три, чотири. І нехай множина y складається також із чотирьох елементів. Нехай з чисел два, чотири, шість і вісім. Якщо встановлена така залежність, що кожному значенню х, тобто кожному з чисел з один, два, три, чотири, ставиться у відповідність єдине значення змінної y, відповідність ми можемо схематично позначати стрілками. Стрілка від одинички до двох означає одиниці ставиться відповідність двійка. Двійці четвірка, трійці шестірка і четвірці вісьмірка. Якщо ми зможемо встановити таку залежність, то кажуть, що ми задали функцію. Це, власне, є наше схематичне зображення функції. Слово єдине для нас є надзвичайно важливе. Якщо деякому значенню х, наприклад, одиничці, буде поставлено відповідність два значення залежної змінної, двійка та четвірка, це вже не буде функціональна залежність. Тобто, якщо ми зображаємо функцію схематично, з кожного числа, яке є незалежною змінною, йде тільки одна стрілка. Позначатимемо ми цю функціональну залежність літерою F. І якщо якомусь елементу, наприклад, одиниці, ставиться відповідність якийсь інший елемент, наприклад, двійка, ми це записуватимемо так. дві, f від двох дорівнює один. Трошки не так. F від одиниці, одиниці ставиться відповідність двійка. F від двох дорівнює один. Двійці ставиться четвірка. F від двох дорівнює чотири. Трійці ставиться шестірка. F від трьох дорівнює шість. Четвірці вісьмірка. F від чотирьох дорівнює вісім. В загальному випадку, якщо в нашому числу x буде ставитись змінна y, ми будемо писати, що f від x дорівнює y, або y дорівнює f від x.
Також функціональну залежність можна подати у вигляді таблиці. Наприклад, якщо ми в одному стовпці будемо записувати значення незалежної змінної х, один, наші числа один, два, три, чотири, а в другому стовпці значення залежної змінної, то ми залежність будемо зображати як? Записувати. Якщо число один ставиться а, число два, то ми напроти одинички будемо писати два. От одиничці двійка, двійці, відповідно, четвірка, трійці, відповідно, шістірка, четвірці, відповідно, вісімка. Такий спосіб задання функції називається табличним способом. Табличний спосіб задання функції. Ми знаємо, що є такий інструмент, як прямокутна декартова система координат. В цій системі координат ми можемо, кожна точка задається двома числами. Але ми можемо використовувати це і в зворотньому порядку. Якщо ми маємо два числа, то це у нас, вочевидь, в системі координат буде визначати точку. Давайте ми розглянемо. Візьмемо одиничний відрізок, дві клітинки. Е, мабуть, забагато, одну клітинку. Один, два, три, чотири. Ну і тут один, два, тут трійка, так, четвірка, п'ятірка, шість, сім, вісім. І що ми робитимемо? Ми постараємося тепер, маючи дві точки, так, маючи табличний спосіб задання функції, якщо х буде відповідати двійка, ми будемо будувати точку, х один буде відповідати два, будемо будувати точку один, два. Значить, по х знайшли один, по y знайшли два, побудували точку з координатами один, два. Аналогічно, якщо у нас числу х два відповідатиме y число чотири, то ми будемо будувати вже точку яку? Беремо, шукаємо на осі х х два, на осі y число чотири і будуємо точку два, чотири. Аналогічно побудовуємо точку три, шість і чотири, вісім.
Як ми розумітимемо відповідність? Якщо у нас є точка з координатами один, два, то це означає, що число один поставило відповідність число два. Якщо у нас є точка з координатами два, чотири, ми це розуміємо як відповідність, яка числу два ставить число чотири. Ну і аналогічно у нас трійці поставиться відповідність четвірка, а четвірці поставиться відповідність вісімка. Тобто бачимо точки, бачимо координати, бачимо пару чисел, бачимо відповідність. Множину таких точок називають графіком функції. Якщо ми всі такі точки позначимо, ми одержимо таке, таку фігуру, яку будемо називати графік функції. В даному випадку графік функції складається з чотирьох точок. А спосіб задання функціональної відповідності, відповідно, називатимемо графічним. Графічний спосіб. Також ми можемо, дивлячись на табличний спосіб, на відповідності, на схематичний, на графічний, ми можемо помітити якусь більш таку красивішу закономірність між числами x та числами y, які ставляться нам відповідність. Наприклад, в даному випадку у нас ми помічаємо, що одиничці ставиться двійка, двійці ставиться четвірка, тобто кожному х ставиться у відповідність число вдвічі більше. Тобто y вдвічі більше за x. Y дорівнює два ікс. Такий спосіб задання функції називається аналітичним або задання формульний, або задання функції за допомогою формули. Аналітичний. І так, маємо три основних способи задання функції, задання цієї відповідності. Можна ще до нього додати схематичний, але, ну, в принципі, можемо і написати схематичний спосіб, але він більше е, роз'яснює поняття функції, ніж слугує способом задання. Схематичний спосіб є. Маємо чотири способи задання функції: схематичний, табличний, аналітичний і графічний. Що нам потрібно буде вміти? Нам потрібно буде за кожним з цим способом визначати, чи буде у нас задана відповідність функціональною, чи ні. Як ми вже казали, якщо деякому іксу ставиться відповідність декілька ігреків, тобто коли з'являється ще одна стрілка від ікса, коли з'являється ще один рядок е, в таблиці, який буде містити один, один і той самий ікс, коли з'являється в графічному способі ще одна точка над одним і тим самим іксом, над одиничкою в даному випадку, то така відповідність вже функціональною не буде. То нам потрібно буде вміти знаходити, вибирати, яка відповідність є функціональною, яка ні.
Також важливо пам'ятати наступні такі речі, що множину іксів, множину іксів, яким ставиться у відповідність множину незалежних змінних, так, часто називають областю визначення функції, позначають E від F. А множину залежних змінних, множину y, ой, прошу вибачення, не E від F, а D від F. Так, D від F. А множину y, множину залежних змінних E від F. Так, давайте подивимося, де в нас будуть ці множини у випадку табличного задання. Ну, ікси, ось множина D від F у нас буде під іксами. Множина E, E від F під y. Так, тобто, якщо функція задана таблично, ці множини шукати ось тут. Значить, E від F і D від F. Де ці множини шукати на графічному способі? Це на осі іксів, це ті ікси, які мають наші побудовані точки один, два, три, чотири. А де шукати множину значень? Це ігреки, які є напроти точок графіка функції. Тобто, ще раз, як ми шукаємо множину область визначення? Ми дивимося на функцію і опускаємося на низ, на множину іксів. Опустилися на множину іксів, подивилися, куди там ці наші точки проектуються, і це наша буде область визначення. Як знайти множину значень? Треба подивитися на множину y, на вісь y. Так, з графіка, з точки, яка є графіком функції, подивитися на вісь y. І ми там знайдемо цю множину E від F. Значить, ми її знайдемо на множині y, а область визначення на множині іксів. Ну, відповідно, давайте запишемо, давайте випишемо для усіх наших, для нашої функції, у всіх чотирьох випадках ми знайшли область визначення, яка в даному випадку складається із чотирьох точок. один, два, три, чотири.
Та знайшли множину значень, множину Е, яка складається з точок два, чотири, шість, вісім. В даному випадку у нас і область визначення, і множина значень складаються зі скінченної, зі скінченної множини точок. Хоча в більшості випадків ми будемо працювати з функціями, які будуть містити областю визначення нескінченну множину точок. Наприклад, не чотири точки, а весь відрізок. Весь відрізок, наприклад, від одиниці до чотирьох. Від одиниці до чотирьох. Тоді у нас множина точок графіка також буде нескінченною. Множина точок графіка, якщо ми їх всіх позначимо, буде виглядати деякою суцільною лінією. Ну і відповідно, множина значень також, скоріш за все, буде лінією суцільною. І так, знаємо, що таке функція, знаємо способи її задання, знаємо основні множини, які з нею пов'язані. Що нам треба вміти робити? Вміти робити нам треба буде наступні речі. Перше – це впізнавати функціональну відповідність. І так, подивимося на схематичне зображення і постараємося визначити, на якому з малюнків зображена функція. Ну, ми пам'ятаємо, кожному іксу єдине. На малюнку один сім ми бачимо, що іксу одиничка поставлена у відповідність два числа чотири, п'ять, дві стрілки йде. Значить, це у нас не функція. А на малюнку один і шість все гаразд. Тобто від кожного ікса йде тільки одна стрілка. Тільки одна стрілка. Все добре. Значить, це у нас функція. А як пізнавати би було би функцію, якщо б ми мали графік? Якщо б ми мали графік. Оця наша неперервна лінія. Якщо ми маємо якусь лінію, і ми з кожної точки на неї подивимося, так, подивимося, от знайдемо її область визначення, так, наш відрізок. І е, з кожного, з кожної точки цього відрізка ми подивимося наверх і будемо знаходити лише одну точку на графіку, то це функція. Це буде означати, що якомусь іксу ставиться у відповідність єдиний оцей y. Коли в нас буде е, графічно зображатися лінія, яка не є графіком функції. Ну, наприклад, ось така лінія. Що ми побачимо? Ми побачимо, що, наприклад, одному якомусь іксу, ось, наприклад, ось цьому, ставиться у відповідність, от над цим іксом є дві точки графіка. Буде ставитись відповідність два ігрека. А це вже означатиме, що це не є графік функції. І так, ще раз, якщо будемо мати справу з графіками, то завжди одному іксу має відповідати на графіку одна точка. Одному іксу на графіку відповідає одна точка. В даному випадку у нас на графіку відповідає дві точки. Це не функція. І так, в першому випадку ми маємо функцію, графік функції, функцію задано графічно. А на другому малюнку у нас якась є лінія, яка не є графіком функції. Відповідно, не може задавати функціональну відповідність. Йдемо далі. Також, що ми повинні вміти робити? Ми повинні вміти, користуючись графічним а, заданням функції, шукати область визначення в першу чергу та множину значень. Як ми вже сказали, область визначення – це ті ікси, які знаходяться під графіком. От ми дивимося на лінію, спроєктовуємо її на низ і одержуємо ось цей відрізок. Це область визначення. Щоб знайти множину значень, ми будемо проєктувати лінію на вісь y, дивитися з кожної точки графіка на вісь y. І ми одержимо ось такий відрізок. Відповідно, ми можемо побачити, помітити, що множиною значень на малюнку один, два є відрізок нуль, три, так, жовтий відрізок, а синій відрізок – це область визначення. Синій відрізок у нас мінус три, три. Це область визначення до малюнку один дванадцять. Якщо дивитися на малюнок один тринадцять, то ми помітимо, що область визначення у нас є відрізок від мінус трьох до чотирьох, а множину значень ми знайдемо, дивлячись на вісь ігреків. Ось як спроектується наш графік. Так? Тобто заповнить відрізок який? Від мінус двох до трьох. Ну і самостійно спробуйте знайти дані множини на малюнку один чотирнадцять. Також нам потрібно буде вміти знаходити область визначення функцій, які задані за допомогою формули або аналітично. Що ми будемо робити в такому випадку? Як ми будемо шукати ці множини? Значить, область визначення. Якщо у нас функція задана аналітично, то область визначення співпадає з областю допустимих значень виразу, який задає функцію. Ну, якщо ця область визначення не вказана явно. Наприклад, ми бачимо, що функція задається виразом, який є дробом. Значить, ми маємо вираз, вираз чотири, що ділиться на модуль х відняти п'ять. Знайдемо О Д З цього виразу. О Д З цього виразу всі числа, крім тих, які перетворюють знаменник на нуль. Знайдемо ці числа, які перетворюють знаменник на нуль. Прирівнюємо знаменник до нуля, розв'язуємо просте рівняння з модулем. Так? Тобто у нас буде розв'язки мінус п'ять та другий розв'язок п'ять. І областю визначення цього нашого виразу є всі дійсні числа, крім мінус п'яти та п'яти. І ми пригадуємо, що якщо у нас О Д З не задано, область визначення не задана, то її ми вважаємо такою, яка співпадає з областю визначення виразу, який задає функцію. Тобто всі числа, крім п'ять і мінус п'ять. Або це можна подати у вигляді проміжків. Від мінус нескінченності до мінус п'яти, об'єднані від мінус п'яти до п'яти, об'єднані від п'яти до плюс нескінченності. Ну, але, як на мене, перший спосіб легший. Ну і можемо, звичайно, цю область визначення зобразити. Зобразити. Значить, всі числа, крім мінус п'яти та п'яти. Значить, О Д З ми заштрихуємо, область визначення ми заштрихуємо, а числа, які в неї не входять, проколимо.
Так, це у нас був приклад один. Розглянемо ще приклад вісім. Скажімо, ідею. У восьмому прикладі у нас функція задається через корені. F від x дорівнює корінь з x плюс один відняти, додати корінь з мінус x. І знову ми знаходимо О Д З. Так, ми маємо, що в лівій частині у нас є вираз корінь з x плюс один додати корінь з мінус х, і нам треба знайти його О Д З. Ми пригадуємо, що корінь парного степеня, квадратний корінь, він визначений тільки коли підкореневий вираз більше рівний нуля. Тобто, коли х плюс один більше рівний нуля і мінус х більше рівний нуля. Розв'язавши дану нерівність, ми знайдемо, що х має бути більше рівне мінус одиниці та х має бути менше рівне нуля. Розв'яжемо дану систему та одержимо проміжок. Так, значить, є в нас точки мінус один, є в нас точки нуль, більше рівне мінус одиниці, менше рівне нуля. Так, точки мінус один та нуль нас задовольняють, нерівність не строга, вони зафарбовані. І перетин ми бачимо відрізок, так, значить, О Д З, розв'язок нерівності, це в нас відрізок від мінус одиниці до нуля. Ну і відповідно область визначення функції співпадає з цією областю допустимих значень нашого виразу. Тобто d від f у нас буде відрізок від мінус одиниці до нуля. І так, щоб знаходити область визначення функції, яка задана формулою, пригадуємо, як ми шукали О Д З виразів. Цікаві випадки, коли у нас дріб, там не може бути нуль, і корінь квадратний, там повинно бути число невід'ємне. І так, що повинні знати, що повинні знати в рамках даного уроку? Що таке функція, як вона задається, множини, пов'язані із функціями, область визначення множина значень, та що таке графік функції, зображення точок у системі координат. Що потрібно вміти робити? Впізнавати, чи є відповідність функціональною, коли задана схематично, коли задана графічно, знаходити область визначення та множину значень функції, якщо вона задана графічно та якщо вона задана аналітично. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання виникнуть, залишайте коментарі, пишіть приватні повідомлення.